Доброго дня! В оновлену кухню ми з дружиною придбали газову поверхню і духову шафу торгової марки INTERLINE білого кольору. Так трапилося, що зовнішнє скло духової шафи розбилося. Ось що від неї, від нього залишилося. Сервісний центр не вирішив цієї проблеми, хоча духова шафа була на гарантії. Ми не хотіли придбати нову шафу, тому що ця дуже гарно випікає. І за рекомендацією наших друзів ми звернулися до компанії Гарт-Гурт Триплекс. Нам в компанії надали консультацію і інструкцію, як зняти двері. Хочу зауважити, що в цієї моделі духової шафи INTERLINE внутрішнє скло фіксується за допомогою кліпсів, які розташовані на самому склі. Притиснули трохи донизу, потягнули до себе і витягнули кліпси. Все дуже просто. Ось такі кліпси тримають саме внутрішнє скло на дверчатах. Ось це потрібно відправити до компанії. Всім привіт! Компанія Гарт-Гурт Триплекс своєчасно виконала наше замовлення. І сьогодні на нової пошті ми отримали дверчата від нашої духової шафи. Давайте розпакуємо. Все супер. Дверчата встановлені. Тепер перевіримо, як вони працюють. Фіксується. Зафіксовано. Закрито. Супер. Я задоволений. Дякую компанії Гарт-Гурт Триплекс.